Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. А також ставайте членами нашої спільноти, так ви зможете отримати наш журнал. Друзі, 7 червня в Одесі редакція «МОСТ» проводить неформальну зустріч херсонців, аби згадати рідне місто, побути разом, підтримати наших захисників і згадати свого пузанка. Ми назвали цю подію «Херсонський пузанок тимчасово в Одесі». Це буде теплий вечір у дружній компанії. Із смачною юшкою, смаженим пузанком, музикою від херсонських виконавців та презентацією журналу «Моста». А ще це можливість долучитися до збору коштів для підрозділів, які боронять Херсонщину. Для херсонців пузанок – риба особлива і знана. Навесні вона мігрує з Чорного моря в Дніпро. Саме тоді херсонці казали «пішов пузанок», і це означало, що почався сезон. Це був справжній рибальський марафон. Пузанка ловили з човнів, з Антонівського мосту, з набережної. Готували вдома, на дачах, в кафе. Це був не просто смак літа, це була традиція, частина херсонського життя. Ми вирішили повернути цю атмосферу хоча б на вечір. І так, ми справді закупили центнер пузанка. Локація, на якій відбудеться подія, на жаль, обмежена по кількості людей, тому вхід можливий лише за запрошенням. Щоб отримати його, потрібно заповнити коротку форму, посилання під цим відео. Чим раніше ви зареєструєтесь, тим більше шансів отримати запрошення. Члени спільноти «Моста» отримають гарантований вхід. Тож, якщо ви з Херсона, зараз в Одесі і хочете бодай на вечір побути серед своїх, реєструйтесь і приходьте. Побачимось! Перейдемо до наступних новин області. Начальниця департаменту охорони здоров'я Херсонської МВА Вікторія Хмілевська нещодавно намагалася зайняти частину приміщень Херсонської міської лікарні імені Карабелеша. Частково події потрапили і на відео. На ньому видно, як кілька людей заходять до лікарні, з кимось сперечаються і намагаються потрапити всередину якогось кабінету чи відділення. Але через поганий звук і різаний монтаж складно зрозуміти, що саме там відбувається. Медики розповіли, що Вікторія Хмілевська діє за наказом Романа Мрочка, колишнього керівника Херсонської міської адміністрації. Він підписав розпорядження вже після звільнення, заднім числом. У цьому документі йдеться про те, що стоматологічне відділення лікарні Карабелеша повинне передати своє майно до міської стоматологічної поліклініки. Але, за словами працівників лікарні, Хмілевська вирішила забрати не лише майно, а ще й отримати доступ до приміщень. У лікарні кажуть, Ці приміщення – частина їхньої будівлі, і про їх передачу в наказі нічого не сказано, тому вони не збираються їх віддавати. Цю ж позицію підтвердила і поліція. Коли Хмілевська викликала патрульних, ті ознайомилися з розпорядженням і сказали, ніде не написано, що приміщення треба передати. А отже, жодних підстав заходити туди силою немає. Ще важлива деталь. У цій ситуації Вікторії Хмілевській допомагала не лише команда з міської стоматполіклініки, а й Вікторія Мигальова, яка під час окупації добровільно пішла працювати до росіян. Влітку 22-го року вона погодилась очолити ту ж саму міську стоматполіклініку, але під контролем окупантів. Після звільнення Херсона вона не понесла за це відповідальності. І зараз ми бачимо, що вона знову бере участь у сумнівних діях, вже разом з Хмілевською, яка намагається віджати приміщення в української лікарні. Йдемо далі. У мережі ширилися відео, на яких кілька понтонних машин окупантів рухаються вздовж лівого берега Дніпра в районі від Голої пристані до Каховки на Херсонщині, нібито готуючись до переправи. У силах оборони Півдня спростували цю інформацію, заявивши, що все це схоже на недолугу постановку. Офіцер Сил оборони Херсона Руслан Михайлевський пояснює, для справжньої поромної або понтонної переправи потрібна велика кількість техніки, не 2-3 машини, а ціла колона із десятків одиниць. Плюс потрібен захист з повітря, засоби радіоелектронної боротьби, артилерія, авіація, зв'язок і багато людей. Михайлевський каже, що окупанти самі розуміють, що зібрати таку силу в одному місці майже неможливо, бо це дуже ризиковано. Частину цієї техніки українські сили знищать ще на підході, а іншу під час спроби будувати переправу. Втрати для ворога будуть великими, а сама переправа навряд чи вдасться. Тим часом російські медіа вже поширюють нібито секретні відео з технікою, яка рухається в бік Олешок або стоїть поблизу Дніпра. Але, як пояснив офіцер, ці відео зняті не поспіхом, без жодного маскування, навіть дорожні знаки видно. Наприклад, трапляються кадри з табличкою «До Херсона 40 кілометрів». Це говорить про те, що відео знімають спеціально, для картинки. Все це дуже схоже на чергову інформаційну атаку, щоб налякати мешканців правобережної Херсонщини, посіяти паніку і змусити людей думати, ніби окупанти можуть от-от переправитися. Для такої операції потрібно десь 100 машин, це понтонно-мостовий батальйон, плюс охорона, зв'язок, прикриття. І головне, їх усіх треба десь зібрати і підвести до річки. На сьогодні у росіян просто немає ні техніки, ні сил, щоб зробити щось подібне, підсумував офіцер. Йдемо далі. 29 травня Херсонщина отримала болючу звістку. Стало відомо про загибель колишнього голови Білозерської селищної ради Олександра Царученка.
Він загинув 25 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Широка Балка. Життя воїна обірвалося внаслідок скиду вибухівки з ворожого дрону. Спочатку Олександр вважався зниклим безвісти, однак пізніше, завдяки результатам ДНК-експертизи, його особу вдалося встановити. Провести героя в останню путь прийшли 31 травня у місті Чернівці. Поховали Олександра на Алеї Героїв. Відомо, що у 2020 році Олександр Царюченко став заступником начальника управління у справах ветеранів і внутрішньо переміщених осіб, начальником відділу у справах ветеранів Херсонської ОДА. У жовтні 2020 року був обраний депутатом Білозерської селищної ради Херсонського району. З 21 і до 22 року працював заступником селищного голови Білозерської селищної ради. З 23 по 24 обіймав посаду завідувача сектору з питань мобілізаційної роботи Херсонської обласної державної адміністрації. Світла пам'ять Олександру, щире співчуття рідним, друзям і всім, хто знав його і поважав. Перейдемо до наступної новини. Чорнобаївська сільська рада придбала велику спортивну будівлю у центрі селища для розвитку пріоритетних видів спорту в онучки колишнього директора ПОК «Зоря», двічі Героя соціалістичної праці та Героя України Дмитра Моторного Анастасії Костікової. Комплекс розташований поряд із Чорнобаївським стадіоном і має загальну площу 1090 квадратних метрів. Його купили за 6 мільйонів 435 тисяч гривень, тобто приблизно по 5900 гривень за квадратний метр. Будівля стара, побудована у 1978 році і давно не бачила ремонту. Проте вона все ще використовувалася для спортивних заходів. Але нинішній стан приміщення, судячи з фото у мережі, потребує відновлення. Раніше цей комплекс наймовірніше належав місцевому господарству «Зоря». Це підтверджує саме той факт, що сільраді його продала Анастасія Костікова, онучка колишнього директора «Зорі» Дмитра Моторного. Костікова офіційно отримала будівлю у спадок у 17-му році. Хто до цього володів об'єктом, невідомо, але відомо, що не дідусь. Моторний помер на рік пізніше, у 18-му році. До війни Костікова володіла кав'ярнею в Херсоні, а нині живе у Кракові. Будівлю продав її представник в Україні. Перейдемо до сумної статистики. На Херсонщині від початку року і до 27 квітня від російських обстрілів загинула 121 людина, серед них двоє дітей. Крім загиблих, ще понад 1000 людей отримали поранення внаслідок мінно-вибухових травм. Постраждали 1020 осіб, зокрема 21 дитина.
І до лівобережжя Херсонщини. Окупаційна влада планує побудувати нові медичні заклади в тимчасово окупованих Генічеську та Скадовську на Херсонщині. Йдеться про 6 лікарень і поліклінік майже на 1000 ліжок, а також про відкриття 8 ФАПів, які нібито зможуть приймати понад 2000 пацієнтів за день. У Генічеську окупанти хочуть створити інфекційну лікарню та лабораторію, а у Скадовську відкрити хірургічне і навіть психіатричне відділення. Однак незрозуміло, хто там буде працювати. За останніми даними, на ТОТ Херсонщині забезпечений медичним персоналом лише на 37%. Медиків критично не вистачає. Попри запроваджену російською владою програму, яка обіцяє лікарям виплатити по 2 мільйони рублів, на лівобережну частину області приїхали лише 47 медиків. Цього недостатньо для повноцінної роботи медзакладів. Особливо бракує терапевтів та педіатрів, тобто лікарів, яких потребує більшість пацієнтів. Щоб хоч якось закрити цю нестачу, до місцевих лікарень періодично направляють лікарів з інших російських регіонів – з Мордовії, Кабардино-Балкарії, Краснодарського краю, Москви. Через дефіцит вузькопрофільних спеціалістів російська влада вирішила, що у випадку потреби пацієнтів возитимуть до Скадовська або Генічеська. Загалом ситуація з медициною на тимчасово окупованій території Херсонщини залишається критичною. Не вистачає лікарів, медичних засобів, ліків, а доступ до медичної допомоги критично обмежений. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти, так ви зможете отримати наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.